П'ять тисяч українців щороку потребують трансплантації органів, і найбільше пацієнтів очікують на пересадку нирки. Часто для них така операція – це єдиний шанс на порятунок. І попри війну, блекаути, спричинені російськими обстрілами, українська трансплантологія розвивається. Складні кількагодинні операції проводять медики і у прифронтовому Запоріжжі.
Про проблеми з нирками Юлія дізналася понад рік тому. Хворобу спровокував цукровий діабет. З ним дівчина живе майже два десятиліття.
В лютому, да, вже у мене ноги пішли отечні, страш, страшні. Воно дає на те, що ти не можеш ходити, ти кожні п'ять метрів встаєш, тобі погано. Е, ну, оця жидкость в ногах.
Тричі на тиждень Юлія їздила з прифронтового Оріхова на гемодіаліз. Розповідає, очищення крові за допомогою апарату. Процедура тривала й виснажлива.
Чотири часа лежиш неподвижно. Во время діалізу дуже ді- тиск скаче. Буває і під двісті, і може впасти на сто десять, і на сто вісім.
Тож, коли лікарі запропонували пересадку нирки, дівчина погодилась. Донором стала мама. Пані Ольга не вагалася, хоча й хвилювалася через операцію.
Трошки страшновато. Ну, а потім уже все пішло, як пішло. Тому що як я можу не допомогти рідній дитині? Вона в мене одна.
Хірургічне втручання тривало близько двох годин. Запорізькі лікарі проводили трансплантацію разом із київськими колегами.
Це дуже важливо, особливо в медицині, бо багато нових направлень, багато нових нововведень в цій хірургії, це знайомств, всі обговорюються. А це одне питання, і це тільки сприяє розвитку цього направлення.
Обидві жінки зараз почуваються добре. Юлія відновлюватиметься амбулаторно та прийматиме спеціальні препарати.
Мама може жити звичайним життям, ми будемо консультувати, дружити. Що стосується реципієнта Юлії, вона теж продовжує звичайне життя. Наразі ми знижуємо, знижуємо кількість імуносупресантів, які вони приймають, їх дозу.
Медики кажуть, для таких пацієнтів, як Юлія, вдала трансплантація від родинного донора буде ефективнішою за будь-яке інше лікування ниркової недостатності. Від початку цього року пересадка органів та кісткового мозку є частиною програми медичних гарантій та фінансується Нацслужбою здоров'я України.
Держава надає дуже суттєву підтримку розвитку трансплантації, і це забезпечує максимальний доступ пацієнта до цієї, цього виду послуг, в тому числі і в матеріальному сенсі. Тобто фінансується абсолютно все.
За інформацією МОЗ, цієї весни зареєстровано понад три тисячі людей, які чекають на трансплантацію. Більшість потребує пересадки нирки, і не всі мають шанс на родинну трансплантацію. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.